Наші союзники випробовують новітні системи захисту військовослужбовця.
Руководитель пресс-службы Госдепа Миллер пытается убедить Конгресс США согласовать новую помощь Киеву. Дескать, львиная доля финансовой помощи, целых девяносто процентов, останется в Америке. Так что вооружать бандеровцев очень и очень выгодно.
Зокрема, мова йде про новий армійський шолом. Як повідомляється на офіційному порталі Пентагону, основна відмінність цього шолому в тому, що в нього підвищений балістичний захист та убезпечення від уламків, а вага на сорок відсотків менша. Цей шолом важить менше ніж півтора кілограма, забезпечуючи захист від куль стрілецької зброї та дрібних уламків. У ньому реалізовано нову систему кріплення та підвіски. Він має чохол та кронштейн прицілу нічного бачення. Загалом шолом здатний забезпечити захист обличчя, має засоби захисту органів слуху, встановлення засобів зв'язку та має спеціальну систему кріплення приладу бінокля нічного бачення і апаратури інтегрованої системи візуального доповнення бою.
Зараз вже долучаємо до розмови Євгена Дикого. Раді його бачити і вітати в нашому етері, пане Євгене.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Євгене, ну, два роки триває наш маратон, і я пам'ятаю наші перші теж випуски, і ви були гостем цих маратонів і дуже допомагали, десь при свічках включалися, але допомагали трошки, надихали і, і надавали віри в те, що Україна не впаде. І ось завтра буде два роки. Два роки як велика війна. Що з ваших прогнозів збулося, що ні? От як би ви оцінили ті два роки війни і які перспективи в нас попереду?
Ну, з прогнозами простіше, бо я їх майже не давав. Я намагався не давати прогнозів, а казав, що зараз відбувається і що нам треба робити. От, е, де ми зараз? Е, насправді, е, певною мірою ми зараз, ну, хотілося сказати, е, що ми в е, важчій ситуації, аніж була в двадцять другому році, це було б неправдою. Ми в легшій ситуації. А от якщо ми оцінюємо загрози, то вони не менше, ніж були тоді. От в двадцять другому стояло питання руба, взагалі існуватиме Україна чи не існуватиме. Так от, не хочу нікого засмучувати, але воно зараз стоїть абсолютно так само. Наш ворог нікуди не дівся. Наш ворог абсолютно не змінив свою ціль. І тією ціллю є аж ніяк не там кордони Донецької чи Луганської областей, і навіть не кордон по Дніпру. Ціллю нашого ворога було, є і лишається е, окупація всієї території України і повна ліквідація взагалі України як держави, а українців як нації. І, ну, з приводу території не виключаю, правда, що є один виняток. От, судячи з низки ознак, можемо припустити, що Закарпатська область обіцяна Орбану як вірному союзнику.
Але, але що стосується всього іншого, то все інше вже явно е, визначено як федеральний округ. От е, тут, до речі, в цьому сенсі вартує слухати е, інколи ворогів, тому що якщо два роки тому вони щось розказували, якісь казки про спеціальну операцію і там е, київський режим, то зараз вони вже давно маски зняли. Зараз вони вже абсолютно прямим текстом говорять, що їхньою метою є окончательне рішення українського вопроса, при тому це остаточне вирішення вживається рівно в тому сенсі, в якому його свого часу запровадив Адольф Гітлер. І, тобто вони не приховують, що вони прийшли для геноцида. От, і ми з вами живемо в временно оккупированных українцями русских городах. От, і наскільки я можу судити, Львова це абсолютно так само стосується. Ну, Київ, Київ, наприклад, просто прямим текстом названий. От я з вами розмовляю зараз із временно оккупированного русского города. От, е, ну, е, тому, насправді, тобто цілі ворога не змінились, а тим часом можливості ворога змінились. Бо якщо два роки тому е, ворог заходив на спеціальну операцію і абсолютно не планував воювати в велику серйозну війну, і саме це нас тоді врятувало, бо ми ж насправді були абсолютно не готові. Два роки тому ми були абсолютно не готові, бо не готувались. От ми не вірили, що на нас нападуть, ми збирались смажити шашлики, бо нам так більш подобалось. От, і е, за цю неготовність ми заплатили абсолютно страшну ціну, е, ціну найкращими із нас. Але е, паралельно так само свою ціну заплатив ворог за недооцінку нас. От ворог тоді не вірив, що ми здатні на реальний опір, і він за це заплатив. Але далі ворог в нас повірив. Далі ворог побачив в нас серйозного супротивника і саме так почав з нами воювати. Росія розгорнулась на велику війну. Росія провела найбільшу мобілізацію з часів Другої світової. Я абсолютно це відповідально кажу, перевіряв по купі джерел світової. Я абсолютно це відповідально кажу, перевіряв по купі джерел. На жодну війну ні Радянський Союз, ні Російська Федерація стільки людей і близько не набирали. Тобто найбільший мобілізець після, після Другої, після діди воювали. От, от вони це зробили. І е, вони перевели свою оборонку на там сім, сім днів на тиждень, три зміни і так далі. Вони е, напружують свою економіку як тільки можуть. І вони втягнулись в цю велику війну і вже оцією великою ордою повзуть на нас. З абсолютно тою ж метою. Повна окупація, повна ліквідація. А тим часом ми е, здобули в двадцять другому е, перші якісь яскраві серйозні перемоги. І після цього, на жаль, розслабились. От ми чомусь зробили висновок, що якщо ми, в принципі, почали перемагати, то далі ми можемо тільки перемагати. Далі воно якось вже саме покотиться, ми можемо розслабитись, і, і ті, головне, ті люди, які пішли тоді воювати в двадцять другому, от вони нам вже цю війну і довоюють. Причому довоюють не просто до кінця, а саме до переможної переможеньки. От за, е, за якийсь час ми навіть почали в них якось так критично запитувати, що ей, ви там на фронті, а чому ми досі каву п'ємо у Львові і в Києві, а не у Ялті? Що, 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 що за діла, що ви там робите?
От я, да, я, я трохи утрую, але, на жаль, не сильно. Я досі час від часу чую в телефоні оцю е, заставку від Київстара, яка мене просто, от, вибачте, вкурвлює. От, от, що, е, ваш абонент розмовляє, і поки він розмовляє, перемога наближається.
Задля, задля перемоги, так?
Те саме. Добре, що Сільпо забрали ці, ці так само на касу.
От, от, ми, от ми чомусь вирішили, що ми можемо пити каву, розмовляти по телефону, і
Так.
Угу.
перемога сама буде наближатися.
Угу.
І тому за якийсь час вона почала наближатися не в ту сторону. Тому за якийсь час вона почала наближатися до росіян. От, і е, наразі ми стоїмо в ситуації, коли ми ще абсолютно можемо перемогти. Ми абсолютно не вичерпали свої можливості, а от росіяни свої насправді сточують. Росіяни свої можливості насправді е, витрачають. І, ну, і з того, що в нас купа проблем, не треба робити помилковий висновок, що в них все в шоколаді. В них дуже не в шоколаді. Але, тобто, ми реально ще можемо перемогти. Але жодної гарантії цього нам ніхто не дав. Для того, щоб перемогти, ми маємо знову вести себе так, як ми вели в двадцять другому році. От в двадцять другому році ми всі жили цією війною. Хтось зі зброєю в руках, хтось щось робив в тилу, хтось допомагав кожному конкретному бійцю зі зброєю. Але ми всі жили цією війною, і от тоді ми почали перемагати. В двадцять третьому ми розслабились, в двадцять третьому ми вирішили, що е, от нам з вами в тилу достатньо просто повторювати вірою в зе ес у. От, і бачите, ситуація почала мінятися. От і зараз в нас далеко ще не все втрачено. Я ж кажу, ми можемо перемогти, але якщо поміняємо своє ставлення до цієї війни, знов ментально повернемось до двадцять другий, знов усвідомимо, що або ми всі працюємо на цю війну, або нас дожмуть. От, от так приблизно я оцінюю ситуацію станом наразі.